Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. На вас знову чекає в цьому відео дубайська цукерка. Дубайська цукерка, яка називається LUX CHOCO. Але не знаю, народ, чи це, це ми їмо всі ці цукерки підряд і одне й то саме всередині. Нічого різного немає. Вона сказала, тут різні смаки, а то лише обгортки різні. А так то це одне й то саме, не знаю. Коротше, якась намашка, обманщество, та. Типа обдурили, та. Одне й то саме, просто в різних упаковках. Не знаю. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо знову цю дубайську цукерку. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати знову на дубайську цукерку, яка називається LUX CHOCO, Choco, Choco. Відкриваємо і, ну, дізнаємося, що там знову всередині на нас чекає. Ага, агеш. Ага, агеш. Добре. Так. Напевно, знову буде зараз облом з вашими цукерками. LUX CHOCO. LUX Choco, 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 чоколато. Choco, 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 чоколато. Ну, та знову то саме, народ. Ква-ква-ква-ква. Ну, бачите. Давайте я для любопитства вже й цю відкрию. Просто, щоб вам доказати, що це одні й ті самі цукерки. Мене надурили. Доведеться вже й жовту відкривати. От нащо так обдурювати, не розумію. Вона ж сказала, що це різні смаки. Я вже пробую, що це... Я, я ж бачу, що це одинакові. Ну, дивіться, розріжемо. Одна тільки попалася різна. Оця. Жовта. Та, тільки жовта інша. Блін, пусто почав. Ну окей. Збережу для наступного ролика. Хм. <laughs> Обдурили як могли. Всі вони цукерки мене обдурили, а коли я вирішив вам доказати останню цукерку відкрити, вона вже виявилася все-таки іншою. Ну, закон підлості, та. Так що таке. Та. Чекай, чекай. Мама, коротше, щось там готувати просить, а я вже. Я вже так, як є. От дивіться, бачите, ця ось така, а ця ось така. Ну, все-таки є якась там різниця. Ну, дивно. Добре, зрозуміло. Давайте їсти.
Угу. Добре. І знову дев'ять балів. Нормально їсти можна. дев'ять балів. Солодке, смачне, молочний шоколад. Я би навіть і десять поставив, бо дуже смачно. Але то, що одне і то саме попадається, попадалось у цих дубайських шоколадках, дубайських цукерках. Коротше, якщо ви хочете, щоб доказати, самі розгорніть попередні, ну, включіть попередні ролики, передивіться, і ви побачите, порівняйте з цим роликом і з усіма всіми цими відео про дубайські цукерки, саме ви дізнаєтеся, що е, начинка, яку я постійно показував начинку, що начинка одинакова у цих цукерках, так. Тому такі справи. Одинаково, не знаю. Добре, нару- дружні, на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так, ось така. Це ще лишається нам на о, ще одне відео з дубайською цукеркою. Тому такі справи. Коротше, всім пока-пока.